Всім привіт! Карбюратор з попереднього відео, де показував, що не міг викрутити жиклери. Зробив я його для Таврії Славути, не пам'ятаю точно, на який це людині він потрібно був, але неважливо. Таврія Славута, одним словом 81-й, 1.1, 1.2, 1.3, в принципі неважливо. Жиклерна база в нас стоїть економайзер потужних режимів 35, перша камера паливний стоїть 95, повітряний стоїть 155, 23 трубочка з кулькою знизу. Друга камера в нас паливний стоїть 100, повітряний 145, носики 35 на 40, сьомий кулачок. Ось такий карбюратор. Карбюратор вже перевірений на двигуні. Все перевірилось, як регулюється. Вийшло обертів в нас гвинта якості палива 9,5, наче, ну, тобто трішки в сторону збагачення, тобто просить трішки більший жиклер холостого ходу. Але я його не міняв і не розвертав під більший діаметр, так як для цього і існує регулювання, щоб плюс-мінус відрегулювати суміш. Обертів гвинта якості у нас всього 16, тобто 7-8 це золота середина. Може бути 9,5, нічого страшного в цьому немає. Тому я не міняв жиклер, так і залишив. Але власнику відрегулювати карбюратор на своєму двигуні, так як це індивідуально для кожного двигуна, і плюс-мінус суміш може знадобитися чи забрати, чи додати. Гвинтом кількості обертів обов'язково регулювати, тобто додати потрібні оберти або забрати оберти, щоб було 800, 900 та хоч 1000, стільки вам там подобається, це вже ваше діло, скажімо так, але задирати оберти теж високо не потрібно, щоб не вступав в роботу вже розрідження на трамплер. Ось такий 81-й карбюратор у нас вийшов з 0,8, тобто карбюратор був виготовлений на заводі для вісімки 1.3, але ми зробили з нього 81-й. Так як вони ідентичні, всі восьмі карбюратори, я їх так і називаю восьмими, так як 81-й, 08 і 83 являються ідентичними карбюраторами, відрізняються тільки жиклерною базою під різні об'єми двигунів. Ось такий карбюратор в мене вийшов. Зараз показую, як перевіряв, як працює на машині. Ще що хотів додати. В попередньому відео показував, як мені прийшли французькі мембрани, я їх розпаковував. І мембрани десь прийшли з старої якості, тобто таких вже не знайти ні за 70 гривень, ні за 170 гривень. Таку мембрану не купити, і жаль, що вона мені попалась одна. Я в Тіктокові там знімав відео, зараз я її прикріпляю. Попалась мені ось така мембрана. Дуже шкода, що вона попалась мені одна. Бачимо, це мембрана з французького полотна. У нас чітко видно надписи на ній. Тобто взяти ось з нових мембран з французького полотна, там ледве той надпис видно. Вона по кольору червоніша, це іменно та мембрана, яка колись робилась правильно, бо ось це вже працює неправильно.
Мембрана, демпфер в неї жорсткий і, що немало важливо, подивіться, який в неї хід. Тобто ось ця мембрана буде прекрасно і чудово працювати на сьомому кулачкові, не потрібно ні четвертого, ніякого. Ось ці мембрани потрібно іменно ось такими робити, навіть вона он в присипці якійсь. Тобто видно, що це було колись якісно. На відміну від сучасного, в неї ходу немає, в неї демпфер м'який, тобто мембрани погано працюють. Жаль, що вона мені попалася в такій якості іменно одна. Ось така мембрана буде прекрасно на прискорювачі працювати з таким ходом, з таким демпфером, з такою якістю. Це десь одненька попалась старої якості. Ось такі вони повинні бути. І струмінь прискорювача ідеальний такий, як і повинен бути. Тобто на сучасні мембрани французькі, в яких немає ходу, в яких м'який демпфер, потрібно ставити четверті кулачки, щоб нормальний був струмінь. Тобто таким способом викручуватися або розбирати ту мембрану, робити так, як потрібно, але ходу я їй не додам вже ніяк тій мембрані. Але тут стоїть сьомий кулачок і мембрана просто чудово працює, тому Славута чи то Таврія, вже не пам'ятаю, буде реактивна. Ось такий карбюратор. Зараз показую перевірку на двигуні. Всім дякую, хто дивиться відео. Пишіть лайки, ставте коментарі, щоб була якась активність і було бажання викладати сюди відео. Всім до побачення. Перевірка карбюратора на двигуні. Кидаємо на колектор і затискаємо на дві гайки. Карбюратор на колекторі. Далі качаємо бензин. І так, холодний запуск. З півтичка. Трішки зразу додам кількості. І, як завжди, трішки збагачу суміш гвинтом якості. Можна забирати пускове. Трішки ще збагачую, бо машина холодна. Все, гріємо машину.
Карбюратор прекрасно працює, прекрасно регулюється. В ходу я вже їздив на ньому, їде прекрасно. Ось так він виглядає. Електромагнітний клапан стоїть заглушка, так як я говорив вже не один раз, не купую електромагнітні клапана, так як вони китайські, їх надовго не вистачає. Кінцевик ЕПХХ присутній, тобто людина, якщо захоче собі справно працюючий електромагнітний клапан, він його просто собі поставить. Тому кінцевик я залишаю. Ось так працює. Машина не нагріта повністю до робочої температури, але в принципі вже все правильно їде, все правильно регулюється і все правильно працює. Вже десь градусів 60. На двигун можна ставити викрутку, але думаю, і без викрутки всім прекрасно видно, що двигун стоїть рівненько і немає якоїсь нестабільної роботи. Он, ремінь крутиться, бо ще часто говорять, що там звук накладений, а двигун не запущений. <laughs> Таке, коротше. Прекрасний карб.